Гроші тиші не люблять. Так вирішили у Нацбанку і перетворили національну валюту у музу. Музі, як водиться, присвятили цілий гімн. У планах далі піднімати імідж гривні з допомогою шоу-бізу. З піснею про грошову одиницю роздають диски, а невдовзі гривня ще й закрасується у кліпі. Та чи допоможе така творча активність зміцненню національної валюти, дізнавалася Анастасія Станко.
Нашу гривню немов корабель серед течій, капітан поміж інших валют проведе.
Це рядки з гімну гривні. Голова Нацбанку Сергій Арбузов вирішив, аби національна валюта ніколи не підвела, треба про неї пісню скласти. Він перший серед банкірів розгледів творчий потенціал грошових знаків. Дифірамби гривні запросив співати Наталку Карпу. Виконавиця каже, відпрацювала безкоштовно, бо патріотка.
Дуже вдало підібрані а, слова, от, які, ну, справді беруть за душу.
У великих містах і містечках маленьких гривня стрімко, як кров, по судинах тече.
Слова співачку за душу взяли, але в гаманці вона і далі про всяк випадок тримає іншу валюту.
І в мене от п'ятдесят доларів і долари на цей, на, на щастя.
Міністр культури Михайло Кулиняк уважно вчитується в текст нацбанківського шедевру. Слова йому до вподоби, але до музи посадовий, схоже, байдужий, бо жодної гривні з собою не носить.
Я в цьому можу показати портфель, але там немає гаманця. Це тільки для документів на Кабмін.
Працівниця фінансового міністерства Тетяна Сисоєва всупереч правилу фінансистів про те, що гроші люблять тишу, певна, пісня саме те, що треба нашій національній валюті сьогодні.
Навіть коли треба, щоб дитина спала, колискову співають. Тому це не е, протирічить тому, що е, гроші люблять тишу.
Єдиний, хто образився тепер на Нацбанк, це поет Олександр Ірванець. Він ще на зорі народження гривні у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому склав їй оду. Певен, він вихваляє гривню краще, але обрали не його.
В школі державництва всі ми учні, гривня ж це оцінка в нас така, втілилися в ній реформи Кучми і державна мудрість Кравчука, тож не ліри чи якісь динари, а вона в свій номінал вміща полум'яність Чорновола й Хмари, зваженість Олійника й Плюща.
Новоспечена ода гривні про попередніх політичних діячів мовчить, а от нинішньому президентові дякує.
Президентові щиру подяку складаю за стабільність в державі, а це головне.
Аби була стабільність, Нацбанк пісню розтиражував і відправив на дисках по банківських відділеннях. Твір, схоже, так сподобався чиновникам, що ен бе у тепер ще кліп про гривню знімає. Поки кіно не готове, даємо послухати музику перехожим. Для чого ода грошам, люди не розуміють.
Як вам слова?
Мне кажется, это анекдот какой-то.
А чому?
Не знаю. Україна процвітає, гривня ніколи не підведе. Наверно, хто писав Нацбанку, дуже любить нашого президента.
Ну, классно все. Гривня уже ничего не поможет. <laughs> Только президент новый.
Скільки ж гривень витратили на оспівування самої гривні, то тепер таємниця. На запит ТВі від минулої п'ятниці Нацбанк досі не відповів.
Українська натружена гривня, хай пролється на Вкраїну життєдайним цілющим дощем золотим.
Анастасія Станко, Олена Зоріна та Антон Квітень. ТВі.